Даних.
Генерал Залужний, науськаний Петром Порошенком, готовий розв'язати в Україні громадянську війну, ну, щоби силою відібрати у Володимира Зеленського його владу, щоби запровадити потому в Україні владу військової хунти. А президент Зеленський, щоби захистити свою владу від Валерія ЗАЛУЖНОГО, готовий відправити цього геніального бойового генерала у відставку і Зеленському плювати, що від того Україні будуть на полі бою потому суцільні поразки. Таку от маячню, причому маячню багатошарову, різнопланову і таку, яка, як ви чули, сама собі ще й протирічить, поширюють нині російські пропагандисти. Для них, для російського телевізора, це нині головна тема дня. І навіть той дотепер ніколи не бачений за масштабами зимовий буревій, який накрив Росію, і ті всі від нього людські жертви, от це все російських пропагандистів взагалі не цікавить, на відміну від нападок Мар'яни Безуглої на генерала ЗАЛУЖНОГО. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, і в огляді важливих подій шістсот сорок другого дня війни я і пропоную зараз нам дуже докладно розібрати цей от нинішній конфлікт між українськими керманичами. Я дуже прошу, вислухайте мене уважно. Я прошу, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, на канал підпишіться, ну і прокоментуйте. Обов'язково прокоментуйте почуте від мене. Бо для українців ця тема є надзвичайно, я б сказав, смертельно важливою. Отже, маємо чергову хвилю протистояння між політичним і військовим керівництвом країни. Я зараз про публічні заклики від Мар'яни Безуглої до Валерія ЗАЛУЖНОГО. Заклики від депутатки до головнокомандувача піти у відставку. Дивіться, мені дуже болить ця тема. Вона мені максимально неприємна. Я в шоці від того, що в нас під час страшної війни взагалі таке можливе. Але я не можу цю тему оминути. Я не можу так от, знаєте, просто занурити голову в пісок, мовляв, те, чого я не бачу, то його тоді і не існує. І я певен, що і у більшості з вас ця тема такі ж емоції викликає. При цьому я певен, що багато хто з вас достеменно все-таки не розуміє, що ж саме там відбувається і як до того усього вам ставитися. Тому, будь ласка, і ще раз прошу, вислухайте зараз уважно мої розмірковання з цього приводу. Можливо, щось з моїх думок вам допоможе в тому зараз розібратися. І ви навіть можете зі мною взагалі і не погодитися. Напишіть, до речі, про це обов'язково в коментарях. Але, можливо, почуте зараз від мене допоможе вам власну думку з цього приводу сформувати. Саме власну думку, а не нав'язану російською пропагандою.
Давайте покроково зараз по цьому нинішньому свіжому конфлікту пройдемося, по цих от нинішніх заявах і претензіях від депутатки Мар'яни Безуглої на адресу генерала Залужного. Дивіться, звісно, зараз багато хто намагається висміяти такі її заяви. Мовляв, та хто вона взагалі така, щоби кидатися на генерала? Але дивіться, от треба ж розуміти, що пані Безугла, вона не якась там стороння людина з вулиці, ні, вона дійсно поважна особа в українському суспільстві. Вона народний депутат. Ба більше, вона заступниця голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Тобто з дві тисячі дев'ятнадцятого року вона цим опікується і вона має при цьому доступ до інформації, зокрема як до секретної, так і до тієї внутрішньої, кулуарної, до якої немає доступу нам з вами. Це раз. І два. Вона народний депутат не від якоїсь там маргінальної партії, що ледь животіє на гальорці сесійної зали Верховної Ради. Ні, вона депутат від президентських слуг народу, які і донині мають в парламенті більшість, тобто це вони і дотепер фактично ту Верховну Раду контролюють. І от саме ця сукупність факторів і не дозволяє нам з вами від заяв Мар'яни Безуглої просто так, знаєте, відмахнутися. Ну, на кшталт, як ми просто відмахнулися, якби щось подібне почав би говорити, розказувати якийсь там, ну не знаю, Коля Котлета Микола Тищенко, чи там, ну не знаю, фантазую, Ірма Крат, чи, ну не знаю, знову ж таки, Микола Азаров. Пам'ятаєте такого? Цілий був нам колись прем'єр-міністр. Тому от просто так відмахнутися від закликів Безуглої до Залужного ми не можемо зараз собі дозволити. Вона народний депутат від президентської партії, вона членкиня дуже поважного комітету з питань оборони, а тому, ну, діватися нам нікуди. Треба розбиратися, а що ж насправді криється за її такими закликами? Що насправді криється за її критикою на адресу генерала Залужного? Треба зараз нам з вами зрозуміти, скільки в її словах може бути правди, а скільки там тієї от так званої політичної доцільності. Ну і треба зрозуміти, а нащо взагалі на тепер от вона цю тему качає? Чи то це її особиста ініціатива, і їй дійсно болить те, про що вона пише, і вона дійсно вважає нинішніх генералів в тому всьому винними. Або ж, бо називають і такий варіант, що вона нічого в тому, як то кажуть, не петрить, а лише просто виконує вказівки нинішньої Банкової. То давайте зараз от спільно в тому розбиратися. І я навмисно зараз спробую відставити вбік і свій захват від особи Залужного. Але відставлю вбік я зараз і свою вдячність Зеленському, який не втік. Дивіться, я знаю, що багато хто з негативом таке про нього каже, називає його боневтіком, це знаю. Але дивіться, я особисто, направду, щиро йому за це вдячний, бо я точно знаю, до яких би негативних наслідків втеча керівництва країни могла би тоді призвести.
Отже, намагаюся зараз бути максимально нейтральним, ну, щоб покрутити цю нинішню ситуацію, нинішній цей можливий конфлікт між Залужним та Зеленським під різними, як то кажуть, кутами. Але дивіться, насправді я трохи зараз все-таки лукавлю, коли кажу про спробу нейтральності. Ну і, на жаль, я певен, що ми з вами просто не зможемо відкинути своїх політичних вподобань. Я певен, що в кожного з нас вони превалюють все-таки над об'єктивною реальністю, і наші ці політичні вподобання, на жаль, вони заважають нам бути об'єктивними. Про що я? Дивіться, ті, хто з дев'ятнадцятого року не любить Зеленського і не поміняв до нього свого ставлення, навіть попри всі ті його реальні заслуги в обороні країни, то такі от українці, антипатики Зеленського, вони, звісно, констатую, миттєво заклеймили Безуглу ганьбою, навіть не вчитуючись в її аргументи. Мовляв, та що там читати дописи цієї божевільної, тим паче, що все одно вони всі на Банковій їй писані. Кінець цитати. Ті ж, хто Зеленського підтримує, то таким зайшла інша конспірологічна теорія, що генерал Валерій Залужний, який зростав на посадах і під час президентства Порошенка, то він, мовляв, потрапив тепер під безпосередній вплив того Порошенка, і політтехнологи Петра Порошенка тепер ліплять із Залужного наступного Україні президента, щоби Петро Порошенко при Залужному був сірим кардиналом і з тіні керував би країною замість генерала, в якого немає в тому ані досвіду, ані своєї команди. Але знаєте, коли я зараз такі от різні версії чую, я направду взагалі іншому дивуюсь. Я дивуюсь тому, наскільки нині знову розділило українців. Знову нас по політичним таборам розкидало. Знову ми ліпимо собі кумирів, щоб потому в них розчаровуватися. Бачите, це класична наша забавка. І навіть російське вторгнення, навіть загроза бути фізично знищеними не заважає українцям знов і знов все одно між собою чубитися. Більше вам скажу, от в нас, в українців, є взагалі дуже чудова риса. Ми миттєво спроможні самоорганізовуватися, коли нас щось дійсно обурює. Саме так ми самоорганізувалися на Революцію Гідності, коли нас обурило побиття Беркутом студентів на Майдані. Так само ми миттєво спалахнули гнівом і самоорганізувалися двадцять четвертого лютого, коли нас обурило російське вторгнення. І оте неймовірне відчуття єдності, яке було нам на Майдані, чи в перші місяці російського вторгнення, воно дійсно заряджало нас вірою, що ми спроможні гори перевернути. Воно заряджало нас енергією, і ми реально ті гори перевертали. Єдине що, Ця чудова наша риса самоорганізовуватися і єднатися заради спільного подолання загроз та викликів, вона має один єдиний суттєвий недолік. Ця риса, вона в нас, так би мовити, короткого терміну дії. Ми швидко загоряємося тією важливою нам ідеєю, ми яскраво нею палаємо, але досить швидко ми по тому перегораємо. Той таки Майдан і Революція Гідності. От ми перемогли на ній Беркут Януковича. Але ж потому перегоріли і в результаті досить швидко профукали фактично всі здобутки тієї нашої революції. Ну і з війною в нас, на жаль, тепер так само. Ми загорілися обороною країни, ми втримали і відбили наступ ворога, ми взялися того ворога навіть відкидати з наших територій. Але коли вже з цим, ну, трохи забуксувало і швидкої перемоги нам не вийшло, то ми вже тим перегоріли. Ми розчарувалися, ми взялися депресувати, тепер от взялися ми шукати в тому винних, шукати цапів відбувайло. До чого я взагалі веду? Дивіться, от саме в цьому я бачу причини нинішніх цих так званих протистоянь між військовим і політичним керівництвом країни. Бо допоки в нас дійсно була критична ситуація на фронті, то ми мали спільний тоді запал ворога долати. Потому, коли пішли перші перемоги, ми мали з того піднесення і тому продовжували саме спільну роботу щодо цього, щодо знищення ворога. Але коли пішли вже перші пробуксовки, коли пішли перші значні складнощі, ну, що сторонньої допомоги менше, що ворог розумнішає, що він закопується в землю і налагоджує свій військово-промисловий комплекс, коли прийшло розуміння, що швидких перемог нам не буде, що е, попити того львівського пива на Ялтинській набережній нам вийде дуже нескоро, що не тільки Маріуполь, але й Мелітополь з Токмаком нам цьогоріч не узяти, то от тоді і пішов всередині нас роздрай з цього приводу. Пішов пошук винних, пішли сварки і з'ясування відносин. Ну, а ви самі чудово знаєте, як ті сварки навіть між люблячими чоловіком та дружиною взагалі-то виглядають. Коли вони сваряться і, не слухаючи одне одного, закидують одне одному ті от голослівні обвинувачення, про які потому будуть і самі жаліти. Але це все буде потому, тоді як зараз в них істерики, сварки і люті образи. От таке бачу зараз між Зеленським і Залужним. І ще вчора єдина команда, але тепер от вони розчаровані відсутністю швидких перемог, взялися сваритися і перекладати на одне одного провину і відповідальність. Дивіться, Залужного винуватять у відсутності переможної стратегії. Винуватять, що просив танки і не подумав при цьому про міни. Залужного винуватять, що його генерали далекі від війська, а сам він на щось вчитися пішов під час війни. Ну а тепер ще і в політику зібрався, зібрався він, мовляв, в президенти.
Але дивіться, от як під час сварки між чоловіком і дружиною, кожне це обвинувачення, що пролунало, його дуже легко спростувати. Єдине, що треба ті спростування і ті контраргументи слухати. До прикладу, треба слухати пояснення, що переможну на дві тисячі двадцять четвертий рік стратегію її просто неможливо написати, адже не зрозуміло, за яких саме умов її доведеться взагалі тепер реалізовувати. От ми банально і досі ж не знаємо, а чи дійсно будуть нам ті еф шістнадцять і коли. Ми і досі не знаємо, а чи будуть нам на наступний рік гроші і зброя від американців. То скажіть мені, під які ресурси ту от переможну стратегію треба тепер писати, умовно кажучи, під один мільярд доларів від США чи під шістдесят один мільярд доларів від США? Це ж кардинально різні ресурси і різні на те спроможності. Аналогію наведу. Якщо ви не знаєте, скільки грошей ви можете собі дозволити на ремонт витратити, то той от дизайнер чи той будівельник, який вам цей ремонт буде робити, то він зараз який дизайн має вам малювати, який кошторис він має складати, які матеріали має туди закладати. Про який взагалі план ремонту на двадцять четвертий рік вашої квартири може йтися, якщо ви самі взагалом не знаєте, а які ресурси ви на те можете собі дозволити витратити. Ідемо далі. Те, що Залужний просив танки, але не подумав про міни. Ну так коли він просив танки, то тоді ще й не було тих усіх мінних полів і фортифікацій російських. Бо росіяни їх почали будувати, почали те все навколо себе мінувати, саме коли дізналися, що ми просимо в союзників танки. Ну і, на жаль, союзники з тим настільки затягнули, що росіяни по три рази все навколо себе встигли позаміновувати. Тобто, на всі ці обвинувачення, які лунають тепер от на адресу Залужного, на них є відповіді. Просто їх треба почути. А це важко, коли ти налаштований сваритися, шукати винних і хочеш на когось перекладати відповідальність. Ну і звісно, Залужний не святий. Звісно, і він припускався помилок. Звісно, і в його оточенні не усі генії та аскети. Але це абсолютно так само можна сказати і про Зеленського, що і в нього були помилки. І було їх тих помилок чимало, що і його оточення також далеко не усі там святі люди. Тож підсумую. Я не виключаю, що в словах і обвинуваченнях від поважної депутатки Мар'яни Безуглої на адресу генерала Залужного, який при цьому показав себе найкращим головнокомандувачем в світі, який точно увійде в усі підручники історії, я не виключаю, що в її словах на його адресу може бути раціональне зерно істини. Бо іще раз, ніхто не святий. Тим більше, коли ти не один сам працюєш, а в команді, серед якої можуть бути і зрадники, і хапуги, і ідіоти.
Але в чому я іще абсолютно точно певен, що такі от обвинувачення на адресу Залужного точно не додають, м'яко кажучи, ані Мар'яні Безуглій, ані Володимиру Зеленському популярності. Так, вони її тієї популярності тепер і не шукають. Безугла каже, що їй болить за правду. Але справа в тім, що такі її обвинувачення, вони мають вкрай негативні наслідки. Вони збурюють українське суспільство, яке шукає тепер в її словах політичний підтекст і бачить особисту образу Зеленського щодо популярності Залужного. От до чого тепер те все викрутили. Ну і наш ворог, росіяни, миттєво те все підхопили. І тепер Скабєєва з Соловйовим по своїх ефірах розказують про ворожнечу між Залужним та Зеленським, про готовність військових захопити в Україні владу, про готовність Зеленського ту свою владу зі зброєю в руках від співгромадян тепер захищати, що він, мовляв, готовий талановитого бойового генерала відправити у відставку, навіть якщо це негативно вплине на бойовий дух армії, навіть якщо відставка Залужного негативно вплине на ситуацію на лінії фронту. Скабєєва тепер розказує, що Зеленському на це все плювати, що йому плювати на війну, що йому важливіше вберегти свою владу, яку в нього, мовляв, відбирає бойовий генерал. Ну а Соловйов розказує, мовляв, генерал Залужний, коли не вдалося перемогти на полі бою, то вирішив, мовляв, перемогти у війні внутрішній, політичній, що Залужний готовий тепер громадянську війну проти Зеленського розв'язати, ну, щоб у нього владу перехопити. Ну, не вдалося, мовляв, Залужному перемогти на полі бою росіян, то хоче він тепер це все скомпенсувати. Хоче на полі бою перемогти хоч когось, українців. Хоче владу собі тепер перехопити. От як це все подає тепер наш ворог. І знаєте, грець з ними, якби вони це все тільки самі собі розказували. Якби ця маячня транслювалася лише на внутрішню російську аудиторію. Але ж ні. Це все транслюється також на аудиторію західну. А це нам з вами велика проблема. Ті наші союзники, яких бомбардує цією маячнею російська пропаганда, російські політики, проросійські там на Заході лобісти, ті наші союзники тепер сидять, те все слухають і думають собі, а чи варто далі тоді Україні допомагати? А чи варто давати Україні шістдесят один мільярд доларів допомоги, якщо генерал Залужний на ці гроші зараз заколот в Україні влаштує, владу собі захопить, а Зеленського в тюрму запроторить? Ну це ж буде порушенням демократії, розмірковують собі тепер повернуті на демократію американці. От так вони тепер з цього приводу думають. І скажіть мені, а хіба нам потрібні такі от їхні сумніви? Точно ні. Але, на жаль, вони тепер такі сумніви мають, зокрема і через дописи поважної української депутатки Мар'яни Безуглої, які, звісно, болять проблеми української армії, болить її відсутність перемог та стратегії на подальшу нашу перемогу. Але так от виходить, що наші внутрішні чвари, хто б міг подумати, грають тепер от на руку ворога.
Ну і від себе наостанок вже додам. Не треба так, шановні наші високоповажні керманичі, чинити. Не треба чубитися і сваритися. Будь ласка, відкиньте вбік ваші амбіції і політичні прагнення. І визнайте, кожен з вас, визнайте власні помилки. Визнайте, що недооцінили ворога. Визнайте, що переоцінили спроможність союзників нам безкінечно допомагати. Визнайте, що Україна знову в сто п'ятдесятий раз перебуває за крок від прірви. І припиніть, будь ласка, своїми діями нашу Україну в ту прірву підштовхувати. Дякую, як то кажуть, дуже дякую. Дякую усім тим, хто подивився. Дякую за ваш лайк під цим відео. Ну і чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші думки. Напишіть, будь ласка, своє ставлення до ситуації. Напишіть, чи від моїх слів стало вам зрозумілішим те, що насправді відбувається між Залужним і Зеленським. Напишіть, де, на вашу думку, я правий у цих своїх роздумах, а де помиляюся. І ще раз дякую і принагідно нагадую, все буде Україна, слава З С У, побачимось.